Ми не можемо йти на розрив з Сполученими Штатами. І ми маємо зберігати, хоча це дуже важко зараз, і, на жаль, ситуація, ну, погіршилась, двохпартійну підтримку України в США. От, до речі, от сьогодні якраз з'явилися дані про те, що в громадській думці зберігається підтримка України. От опитування ен бі сі це показало, і це важливо. Нам треба працювати і з громадськістю, з громадською думкою Сполучених Штатів. Але е, змінилася політика США і по відношенню до нас, по відношенню до Росії. Е, я тут не про заяви Трампа, а про конкретні дії. От лише два факти. Е, в лютому США підтримали, ну, ініціювали і підтримали власну резолюцію, де вперше за три роки російської повномасштабної війни проти України Росія не була названа агресором. І ця резолюція була така стерильна, нейтральна, без засудження російського вторгнення в Україну. Це, це багатьма було сприйнято як зраду. І це індикатор зміни, ціннісної зміни політики США по відношенню до Росії, де явно це було зроблено спеціально, щоб домовлятися, щоб не засуджувати Росію, щоб не е, дратувати Росію, а навпаки, щоб домовлятися з Росією. А е, по відношенню до нас це був, був сигнал, все. Україна вже не сприймається як партнер, якого треба захищати, якому треба допомагати. Продавати нам зброю – да, але не допомагати в повному сенсі цього терміну. Друга, другий індикатор, от буквально вчора з'явилася інформація, що США припинили підтримку, вірніше, припинили свою участь в міжнародній групі правників щодо розслідування військових злочинів Росії, воєнних злочинів Росії в Україні. Те ж саме, да, цінності не мають значення. Воєнні злочини не мають значення для Трампа. Це не цікаво, тому що він хоче з Росією домовлятися. І це не слова, це не риторика Трампа, яка може мінятися. Сьогодні одне, там через тиждень, тиждень трохи інше. Ні, це конкретні дії, політичні дії. І, на жаль, це свідчить про докорінні зміни політики США. І нам це треба усвідомлювати. З іншого боку, те, що зараз Сполучені Штати все ж таки, виходячи з егоїстичних інтересів і намірів самого Трампа, вони хочуть якомога швидше припинити війну між Росією і Україною шляхом припинення вогню, ну, найбільш простий сценарій, де можна домовитися і знайти компроміс, тому що в інших питаннях, на жаль, компроміс просто неможливий. Оце, в принципі, відповідає нашим інтересам. І Україна намагається це використати.